Христос посеред нас, шановні глядачі, до вас в гості завітали Православний вісник та його творча команда. Дозвольте запропонувати вам провести найближчі 20 хвилин разом із нами у пошуку небесного сенсу земного існування людини. Багато філософів ставило питання про це, але жодна з етико-філософських систем не знайшла вичерпної відповіді на нього. Натомість 2000 років тому в далекій Палестині пролунали слова «Покайтеся, бо наблизилося до вас Царство Небесне». Саме тоді людство дізналося, що духовний вимір нашого існування – це не абстракція. Відтоді і бере свій початок православне християнство, система взаємовідносин людини та Бога, яка зрештою допомагає нам знаходити вірні шляхи від царств земних до Царства Небесного. Тож поговоримо сьогодні про те, якими ці шляхи бувають. А для цього згадаємо основоположника вітчизняного чернецтва преподобного Антонія Печерського. Відчуємо себе частиною великої родини вірян Української православної церкви, дізнавшись про останні новини з її життя. Вшануємо одну з перших правительок християнок Київської Русі, благовірну княгиню Ольгу. Іноді духовне життя йде парадоксальними шляхами. Наприклад, хіба можна здійнятися на небо, занурюючись у землю? Преподобний Антоній Печерський, пам'ять якого ми урочисто звершуємо саме сьогодні, викопавши свою печеру та спустившись у глибоку темряву, зрештою здійнявся на недосяжну висоту Царства Небесного. Та цим довів, що для досконалого спілкування з Богом людині потрібні тиша і внутрішня зосередженість. І практикував такі печерні усамітнення від юності, яка пройшла на Чернігівщині. А потім, змужнівши, саме Антоній Печерський ще на початку християнської ери в Київській Русі зробив неоціненний духовний внесок у вітчизняну скарбничку святості, приніс на київські пагорби чернечу традицію зі Святої гори Афон. Ця традиція православ'я живе і дотепер. Та яскраво проявляється в духовних спадкоємцях преподобного. Одного з них, ректора київських духовних шкіл, керуючого справами Української православної церкви митрополита Бориспільського і Броварського Антонія, ми нині щиросердно привітаємо з Днем Ангела та поглянемо на святого Антонія Печерського його очима.
Зазвичай у день святкування пам'яті преподобного Антонія до Києво-Печерської лаври з'їжджаються не тільки архієреї, а й численні прихожани монастиря та прочани. Як правило, серед учасників урочистого богослужіння, які єдиним серцем і єдиними устами благословляють богоносного засновника чернечого життя на Русі, Є й тезоіменитий митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Небесне покровительство преподобного Антонія Печерського владика отримав 23 роки тому із чернечим постригом в Троїце-Сергієвій лаврі, а вже за кілька років промислом Божим монах Антоній переїхав до Києва.
Вважаю великим благословенням Божим те, що я можу вже багато років жити і нести свій послух на цьому місці, коли на місці, яке колись обрав преподобний Антоній. Я вдячний Богу за те, що маю можливість кожен день ходити по цій землі, брати благословення, духовне благословення преподобного Антонія і в інших подвижників, які тут лежать своїми нетлінними мощами, які тут колись просто були, тому що дуже багато святих, які брали благословення на свій подвиг тут, але несли його далеко за границями і нашої вітчизни, і самої Києво-Печерської лаври.
Владика дуже шанує свого небесного покровителя, бо він є справжнім взірцем подвижницького життя. Та прочитавши ще в зовсім юному віці життя святих, Іван Паканич, це мирське ім'я митрополита, усвідомив, що кожен із них надає приклад для наслідування.
Я брав життя святих і прочитував кожен день. І тоді я навіть інколи згадую ці образи, які я ставив перед собою, бачив перед собою тих подвигів, мучеників, преподобних, святителів і інших святих, які тепер є красою святого небосводу, то, що ми інколи називаємо раєм, тобто це життя вічності з Христом. І, мабуть, у кожного святого є щось те, що треба взяти собі для того, щоб життя земне було прикрасою для Церкви Христової. Святі – це не якісь легендарні особистості, про яких сказані, написані якісь казки чи легенди. Це реальні люди, які жили в різну епоху, але чим вони відрізняються, можливо, від всіх нас, те, що вони були цілеспрямовані, тобто вони вміли оприділяти сенс свого життя. Але людина свята – це не людина безгрішна, таких людей не буває. А святі – це ті, хто падав, але обов'язково вставав.
Владика Антоній родом із Закарпаття, його село по сусідству із Чумалівським Свято-Вознесенським жіночим монастирем, так що уцерковлений він з самого маличку.
Є багато таких речей, які людина не обирає. От таке прислів'я, що батьків, батьківщину не обираємо, але я вдячний, безмірно вдячний Богу і за ту землю, де я народився, і за своїх батьків. І саме їх вплив от з самого дитинства, з малич, Мама навчила нас молитися. Я пам'ятаю, як ми нас троє в сім'ї, як ми стояли на колінках, особливо Великий піст, і перед іконою. Ікон було дуже мало тоді, це тоді були фотографії, тільки чуть покрашені якоюсь краскою. Але ми дуже так щиро молилися
Ті роки владика згадує повсякчас. Основи віри, закладені в юнацьку душу, збереглися і в архієрействі. Він молиться щодня у лаврських храмах і поза межами монастиря, а ще смиренно несе в нашій церкві не один, а кілька послухів. Обіймає посаду керуючого справами Української православної церкви, очолює Бориспільську єпархію та ось уже 10 років є ректором одного з найстарших у Європі духовних навчальних закладів – Київської духовної академії і семінарії. Про те, як на все вистачає часу, владика тільки розвів руками.
послусі єпіскопському, при ректорській посаді чи керуючого справами. Тут дуже важливо, хто біля тебе. Я вдячний Богу, що на всіх моїх посадах є помічники, які всеціло своє життя віддають Богу. Я можу повністю на них покластися.
Адміністративну роботу митрополит Антоній сприймає як необхідний чернечий послух задля церкви.
Вважаю, що для християнина це взагалі життя всеціле, от в цілісності треба сприймати. Ми маємо бути християнами у всьому. І вдома, і на вулиці, і на роботі. І тоді все буде гармонійно.
До свого ректорства владика ставиться дуже відповідально, вважає, що людина без покликання не може викладати в навчальному закладі, тим паче його очолювати.
Ректор має справу з молодими людьми, які дуже чуткі до всього, що відбувається. Від молоді не можна захиститись якоюсь, скажімо, брамою. Вони завжди відчувають не просто твої думки, а твої сердечні відчуття. Якщо немає там любові, просто елементарної любові до людей і до них, то віддачі не буде. Від нас, викладачів, від всіх, хто займається вихованням і освітою, потребує, щоб ми були завжди на передовій. І не можна притворитися. Дуже важливо це розуміти. Тобто перед молодими людьми не можна робити одне, а жити по-іншому. І тому для мене ректорство – це насамперед той послуг, який потребує від мене повністю віддачі, Тому що відповідальність за майбутнє церкви дуже велика. Це не просто такі красиві слова про відповідальність, це дійсно так.
Владика Антоній під час розмови не раз згадував свою маленьку батьківщину. Зізнався, що подумки часто лине у край, якому Бог подарував нев'янучу красу.
Ну, ви згадали про те, що я повертаюся в своє дитинство, ну, мабуть, це вже признак старості. <laughs> Але якщо говорити серйозно, то я дійсно люблю приїжджати на свою маленьку батьківщину, в своє рідне село, щоб зустрітися зі своїми батьками, слава Богу, вони ще живі, щоб зустрітися з тими інокинями, які повпливали на моє духовне становлення. І щоб, як ви кажете, ну, просто окунутися ще раз в дитинство. А дитинство у мене було зв'язано з чим? З природою, дійсно. Це рибалка, це гриби. Якщо літом, то я обов'язково з братом, з племінниками ходжу в ліс. А ліс у нас, ну, досить важкий, тому що це гори. Це, ну, це ще свого роду така, скажімо, корисна для здоров'я <laughs> прогулка. Люблю рибалку дійсно. І хочеться ще побувати в тих місцях, де колись бував дитиною. В дитинстві я ще любив грати в футбол, але тепер вже <laughs> здоров'я таке, і ноги вже такі, що до футболу вже досить важко грати в футбол.
А взагалі спортом займаєтесь трошки чи ні?
Лікарі говорять, що треба займатися.
Цього року владика відзначає 50-річний ювілей. Кажуть, це час уже збирати каміння.
Взагалі, що стосується дня народження, я ніколи не святкував дня народження. І єдине, що я пам'ятаю з самого дитинства, завжди на день народження ми були в храмі. Я обов'язково причащався. Це те, що наповняє от мої роки, такі відрізки, на протязі вже 50 років. Я безмежно вдячний був за все, що є в моєму житті. Вдячний за тих людей, які були на шляху мого земного буття. І прошу Господа, щоб він допоміг і в ті роки, які мені ще Господь дає прожити, щоб вони були роками самовиховання внутрішнього, для того, щоб не просто називати себе єпископом, архієреєм, священником, монахом, але щоб постаратися і за ці роки якось бути хоча б якоюсь тінню тих людей, святих людей, які ми молимося, преподобному Антонію і іншим святим, які є взірцями для нашого земного життя.
Ми звикли питати одне одного при зустрічі, як ви поживаєте, або як там ваші справи? Та шаблонно відповідати «дякую, добре, а ваші?» Проте існує ще один спосіб привітання, щоправда, більш відомий аскетам-подвижникам. Побачивши один одного, вони запитують «як твоя молитва, друже?» Важливість саме таких слів зрозуміла, бо де жива молитва, там жива і душа, яка відчуває закон Божої правди та спонукає нас вчиняти за ним. Тож, як молилася і діяла за останній тиждень спільнота вірян Української православної церкви, ми дізнаємося вже за мить у телелітописі.
Предстоятель нашої церкви митрополит Онуфрій відвідав з архіпастирським візитом Сарни.
Хай Вседержитель у високому служінні благословить і допоможе на всякчас, щоб в радості, у мужності, терпінні ми всі змогли спастися біля вас.
У співслужінні сонму архієреїв його блаженство очолив урочисту божественну літургію в Покровському кафедральному соборі міста. Участь у богослужінні також взяло численне духовенство єпархії. Під час проповіді митрополит Онуфрій зупинився на силі молитви, наголосивши, що Господь чує молитву кожного, якщо вона щира.
Послухали ці слова, Спаситель говорить далі.
Особливою силою наділена материнська молитва, підкреслив блаженніший владика.
І коли ми будемо жити в мирі, в терпінні один до одного, Бог буде посилати нам таку благодать, яка допоможе нам достойно звершити своє земне життя і досягнути блаженної вічності у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Наприкінці богослужіння керуючий Сарненською єпархією митрополит Анатолій подякував предстоятелю та всім архієреям за спільну молитву. А митрополит Онуфрій принагідно привітав владику Анатолія із 60-річчям та днем тезоіменитства із побажанням Божої допомоги на шляху служіння Церкві Христовій та народу Божому.
15 липня, в день святкування собору Чернігівських святих, керуючий єпархією митрополит Чернігівський і Новгород-Сіверський Амвросій звершував урочисту божественну літургію у Всехсвятському храмі міста.
Пречистей, преблагословенней, славной Владычицы нашей Богородицы.
Престольне свято, яке зазвичай зібрало численних священнослужителів та богомольців. Після читання Євангелія владика Амвросій звернувся до учасників богослужіння зі словом проповіді. Було також піднесено сугубу молитву за мир в Україні, а по завершенні літургії на могилі спочилого в Бозі митрополита Антонія Вакаріка було відправлено заупокійну літію. Владика Антоній упродовж багатьох років очолював древню Чернігівську кафедру, а 14 років тому відійшов у життя вічне. День собору Чернігівських святих позначився цього року ще однією знаменною подією. До міста прибула чудотворна Радомишльська Іверська ікона Божої Матері. Новопрославлену святиню з Радомишля, яка явила диво мироточення у 1993 році, зустрічали з усіма почестями, а потому встановили для поклоніння у Свято-Троїцькому кафедральному соборі Чернігова.
Пришла к нам Божья Матерь, чтобы подкрепить нас все. Почему? Потому что она дала образец благочестия, неповторимый, дала образец смирения, дала образец целомудрия, кротости, терпения. Помолимся усердно к ней, чтобы она действительно не оставила покрова своего от нас.
Богомольці, які прийшли того дня до храму, мали можливість вклонитися святому образу та попросити захисту Небесної Цариці. Сотні вірян православного Прикарпаття урочисто з квітами та піснеспівами зустрічали чудотворну ікону Божої Матері Призри на смирення з Київського Свято-Введенського чоловічого монастиря. Сонм духовенства та богомольців перед собором Різдва Богородиці Івано-Франківська очолював керуючий єпархією єпископ Івано-Франківський і Коломийський Тихон. У храмі, де встановили ікону, було відправлено подячний молебень Божій Матері та її святому образу.
Святиня перебувала на Прикарпатті тиждень і встигла побувати в багатьох храмах Івано-Франківська. Чудотворній Богородичній іконі «Призри на смирення» також мали змогу вклонитися православні віруючі з Верховини, Косова та Коломиї. Нагадаємо, що чудотворні ікони, старовинні та новопрославлені, подорожують єпархіями Української православної церкви з нагоди 25-річчя Харківського архієрейського собору. До Києва святині прибудуть 27 липня і стануть учасниками богослужіння на Володимирській гірці в день хрещення Київської Русі.
Традиційні урочистості до Дня хрещення Київської Русі розпочнуться 27 липня на Володимирській гірці о 13 годині. Як завжди, відбудеться урочистий молебень перед чудотворними іконами, які привезуть з різних куточків України. Блаженніший митрополит Онуфрій у супроводі архієреїв Української православної церкви та чисельних гостей із-за кордону звершить молебень за мир у нашій державі. А потому блаженніший митрополит Онуфрій разом із тисячами вірян Української православної церкви пройде хресною ходою від Володимирської гірки до святині нашого народу Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. І вже там розпочнеться всеночне бдіння. Наступного дня, 28 липня о 9:00, відбудеться зустріч предстоятеля Української православної церкви біля врат Києво-Печерської лаври для того, щоб розпочати божественну літургію. І саме це богослужіння буде кульмінацією цьогорічних свят з нагоди прийняття християнства нашим народом.
Що може зробити бабуся, виховуючи онуків? Допомогти сформувати достойну особистість та скерувати на вірний життєвий шлях. Але людина, про яку йтиметься далі, спромоглася на значно більше. По-перше, це свята, пам'ять якої ми вшановуємо 24 липня. По-друге, ставши бабусею майбутнього хрестителя Київської Русі, княгиня Ольга вплинула на доленосний вибір цілого народу, за що й увійшла в історію як рівноапостольна та богомудра. Залишившись молодою вдовою з маленьким сином на руках, вона зберегла свою честь, спромоглася захистити не лише себе з дитиною, а й усю молоду і не надто сильну київську державу від зазіхань сусідів. Духовна мудрість допомогла їй знайти справжнього Бога у хрещальній купелі, а після того сама стала прикладом для багатьох своїх підданих. Сучасні українки недарма люблять називати дівчат ім'ям Ольга, адже хочуть бачити втілення рис благовірної княгині в своїх дітях. Чи вдається це сьогоднішнім спадкоємицям рівноапостольної Ольги? Відповідь у нашому сюжеті.
Напередодні своїх іменин Ольга Аріскіна напекла пиріжків з вишнями. Першим їх традиційно дегустує чоловік Сергій. Каже, смакота.
Тут на маленькій кухні впадає в око великий православний календар з фотокопією Київського собору Святої Ольги. У самому куточку календаря світлина Ольги і підпис «Проскурниця». На пару з чоловіком ця бабуся 18 років пекла проскури для Ольгинського храму.
Начинали с 2:30 ночи дома, поднялись на кухню и печем. И окончаем где-то часа в 3 дня, потом все, ну, это можно. Тут, конечно, было у нас уже приспособлено, когда высыпали мне испеченный просфор.
Вона сміється. Почалось все саме з пиріжків, які приносила до храму. Вони дуже сподобались отцю Всеволоду Рибчинському, настоятелю церкви. Так жінку благословили пекти проскури.
Когда первый раз на моих просфорах послужили, мне ж плакать захотелось, что как моими руками сделана эта просфора. И батюшка служит на них.
Втім, зараз подружжя проскури не пече. Здоров'я не дозволяє, розповідає Ольга. Вона та чоловік перенесли інсульт. Та й вік вже не той. Ользі 77, а Сергій старший від неї на 6 років. Але пара знову вирушає до свого рідного Свято-Ольгинського собору. Поки немає служби, Ольга заходить до проскурні. Тут зараз працюють її учні.
Да, вот они, красавицы наши. Не, они отдыхают. Когда выработали просфоры, они тоже должны подойти.
Приходила сюди на четверту ранку, каже Ольга, щоб усе встигнути. І так майже щодня. За день в цій проскурні випікають близько 500 проскурок. Вже у храмі Ольга підходить до ікони свого янгола-охоронця. Це образ святої рівноапостольної княгині Ольги. На всіх іконах у неї суворий погляд. Віряни часто моляться святій про зміцнення віри, адже княгиня Ольга стала першою правителькою Київської Русі, яка прийняла християнство.
Она моя покровительница. С ее помощью храм это строился. Потому что первый у нас на массиве храм, который называется княгиня Ольги. Первый. Даже в городе не было еще такого.
Проскурниця Ольга переконана, свята чує її молитви. Інакше, як би вона стала майстриною з випікання богослужбового хлібу, як би одужала. А на православні свята жінка, як і раніше, приносить до храму свої фірмові пиріжки.
Це був останній сюжет нашої сьогоднішньої програми, і вже за тиждень ми продовжимо наше спілкування на споконвічні теми взаємин людини та її творця в системі координат православного християнства. Ну а сьогодні, прощаючись до наступної зустрічі, хочу ще раз привітати усіх, а особливо іменинників, із Днем пам'яті преподобного Антонія Печерського та рівноапостольної княгині Ольги, та побажати, в незалежності від того, яке ім'я ви носите, стати справжніми духовними спадкоємцями цих святих. І хоча зовні їхній життєвий шлях виглядав по-різному, та напрямок в обох був спільний – пошук Бога, спілкування із Ним та служіння Йому.
Із цього шляху святі не зійшли до кінця, тож де б не перебувало наше серце, чи то в затишку молитовного усамітнення, чи то у буремних суспільних турботах, не залишаймо вірного напрямку руху та бережімо дорогоцінний скарб віри, виплеканий подвигом наших святих. Тоді і над кожним із нас, і над усією Україною завжди простягатиметься покров небесної благодаті. Христос посеред нас і є, і буде.